Ну, вроді норм. Блять! Ебать, блять! Ой, нахуй. Я такий даун, сука. Усім привіт, з вами я, LongFramLington, і сьогодні ми будемо продовжувати проходження Майнкрафту на швидкості дев'яносто дев'ятого рівня. Так, це вже є друга серія проходження Майнкрафту на цій швидкості, тому давайте не будемо затягувати і продовжити зараз. В минулій серії що ми зробили? По-перше, блядь, зробили, блядь, отаку невеличку коморку. І навіть вона буде краще, ніж е, е, дев'яносто відсотків Ж К в Троєщині. Тому що я хочу зробити в цій серії? Є, давайте, в мене є одна ідея, просто шедевральна, але для неї потрібно дерево. Одна секунда, бляха-муха. М-м, одна секунда. Треба вирубити ось той лісок, тому що він так мені якось заважає, якийсь такий неприємний, не знаю, якийсь такий, блядь. П-, е, нагадую, то, що я граю на дев'яносто дев'ятій швидкості без шифта. Тому та, та, я граю без шифта, щоб було трошки чесніше, блядь. Я не знаю, як то заходити. В принципі, це реально, але це дуже складно. Палки, я мав вроді палки. Ні, я не мав палки, окей. Зроблю тоді ще трошки більше. Е, в мене є ідея записувати плани на відео на табличку. Наприклад, ось тут. Які будуть плани на відео? Зробити е, залізну броню. Блядь, броню. Е, і зробити залізну броню. Е, це буде е, і інструмент, інструменти. Все, інструменти і залізна броня. Це буде завдання на це відео. Все. Крапка. Також я би хотів би собі зробити трохи кайло і трохи ще с-, ні, сокира, нехай ще так буде, кайло два. Два кайла. І меч може. Блін, меч, я все розумію, ну блін, меч буде сильніший, ніж все інше. Об'єднаємо сокиру. Угу. Так, блін, що я хотів зробити, що я хотів зробити? Точно, блін, е, більше в-, смолоскипів. Е, угу. Блядь, а, во. Е, більше смолоскипів, надіюсь, мені цього вистачить. Ого, тридцять два смолоскипа, капець рівно, окей. І давайте йти в... Блін, ні, давайте я все краще заложу, таке, що мені може не знадобитись, во. І, блін, може трошки їжі взяти з собою, їжа завжди знадобиться. Я надіюсь дуже сильно, що я не здохну, тому що збереження інвентаря то немає. О, блядь, яблуко, давайте положимо його все ж таки в скриньку, блядь, я не знаю, як то зайти. М-м, яблуко положимо і давайте, блядь, закриємо двері і йти, блядь, в печеру. Блядь, я в минулій серії чуть не здох, щоб... Ой, та, блядь, чуть не здох, щоб ви розуміли просто. Це є максимально складно, я ніхера не бачу. Я ніхера не розумію, як мені пересуватися по тій йобаній печері, блядь.
Спокійно, блядь, ні, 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 спокійно, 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 гопа. Е, як там то було? Угу. Угу, угу. Е, є одна ідея у мене ось тако пересуватись. Ну, nice, nice, просто шедеврально. Е, що я хотів зробити? Точно, мені ж треба залізо здобути. Опа. Блядь. Я дуже надію, що я не здохну, як я не хочу здохнути, то пиздець. Я проїбу. Не дуже і круті, но, блядь, все ж таки ресурси. Тому я трошки акуратно буду грати, я не хочу прям здохнути, бляха, муха. Окей, фух, поки що вроді живемо. Живемо поки що. Якщо чесно, мені МАЙНКРАФТ не дуже подобається знімати відео, чесно, по МАЙНКРАФТу. МАЙНКРАФТ, знаєш, така гра, яка вже... Вона хоч і прекрасна, но надоїдає швидко. Знаєш, так. Ні, прикольно отак, знаєш, по, по фану зіграти, по фану щось побудувати, ну аж прям робити виживання, це вже прям, ну, в натурі нудно. То... Залізо, їбать, ніхуя! Так, блядь, а як я буду будувати? Йобані. Ні, я хуй знаю, як я буду будувати йобані, блядь, ті. Блядь, спокійно. Фух, блядь, спокійно. Вроді живемо. Давайте подумаємо, блін, як мені дойти до там того заліза? Та ніяк. І взагалі питання, куди я, блядь, будуюсь? Мені треба вниз, по факту. Блядь, я, я інвентар випадково відкрив. Нічого страшного. Коротше, помаленьку ось так будемо йти, блядь. Залізо! Nice! Просто шедеврально. Ем, серйозно, одне залізо. Єба, я, блядь, щось нахрен. А, фух, я подумав, то, блядь, кріпер чи зомбі якийсь. Фух, треба бути акуратно, тому що тут піздець, як страшно. Ого-го-го. Печера! Пліз, залізо, умоляю, блядь, йобані розробники. Бля, хамуха. Дайте мені залізо, ну єбане ви. Спокійно. Уєбан! Я їсти хочу. Ні, ха-ха-ха. На, блядь, на нахрен. Я то бити змію. Блядь, від'їбищі. Бляха, муха. Я не знаю, як то пересуватись, це дуже складно. Золото, а в мене навіть залізного кайла немає. Ні, ну все, бляха, муха, це капець. Я золото ніяк не добуду, а золотенькі яблучка хотілось би, блядь. Одна секунда. Я дав яскравість на дев'яносто, а ніхуя все рівно не бачу, блядь. Сонце сліпить, що піздець. Ну в натурі. Блядь, сонце виключись нахуй, блядь, я знімаю відео. Окей. Поки що не будемо страдати херньою. Ну, я не розумію просто, ну чому, блядь, максимально зробив таку дегенеративну, блядь, генерацію йобаного, блядь, заліза.
Просто, блядь, така уєбанська генерація йобаного заліза, ну то ж піздець, блядь. Ну як до того можна було докотитись, ну така, уб... блядь, ублюдська вона. То ж пиздець, блядь. Йобані кровосісі, блядь. Де є, блядь, тут ніхера нема в натурі. Просто печ... А, ні, окей. Хотів сказати, що печера гамна, но вроді нормально. Блядь, сюди і піздує павук. А, ні, окей, все поки що good. Окей. Ой, блядь, <laughs> я не страшився того, що нахрен е- смолоскип зруйнував. О, вот то хороша прям така бляха-муха. Ніхрена тут заліза. Ммм. Ні, скільки в мене вже заліза, я хочу просто поглянути на це. дев'ять кусків заліза. Ні, ну якщо чесно, я очікую, що в мене буде більше його. Щось якось, блядь, замало, вам так не здається. Ну хоча десять кусочків заліза навіть. Вроді би і не то, що погано, но аж прям чогось такого дивовижного в цьому і нема. Смолоскипів піздець, ма, блядь. Я нахрен блоку застряг. Ви це в натурі бачили? Блядь, я ніхуя не бачу, мені сонце сліпить, що піздець, блядь. Я надіюсь, вам хоча б все нормально видно. Ну, очевидно, вам нормально відео, вам сонце, блядь, не сліпить. Єбло. Лоу. О, тут теж є печера, но залізо, яке мені так потрібно. Блядь, та йобаний не застрягай в блоках. Коротше, є хороша нов... новина і погана. Погана, блядь, я ніхуя не бачу. Хороше, я знайшов велику печеру. Так, в мене, окей, в мене є одна тактика, яка в натурі може бути корисною. Коротше, я подумав, треба повертатись, хуйня якась ідея. В тій шахті, блядь, стирчати. Давайте, коротше, посйобом, блядь. Добули залізо стільки, скільки м треба було, тому давайте все, сйобуємо. Тільки головне, блядь, питання нахрен. Єбать, тут ні, стопе, ще не сйобуємо, стопе, ще не сйобуємо, ммм, блядь, як багато заліза. Добуду поки що це все залізо і пришвидшу відео. Тим часом у мене вже є двадцять необробленого заліза, тому, ну що можу сказати, все, я думаю, цього повністю вже мені вистачить, тому давайте сйобувати. Блядь, та скільки тут того заліза нахрен? Ні, я не можу його пропустити, блядь, вибачте нахрен, я не можу пройти, блядь, мимо того заліза, воно, блядь, таке смачне нахуй, ммм, блядь, як я хочу забрати все. Блядь, я заберу все залізо з тої печери, мені похрен, бляха-муха. Мені абсолютно похрен, я заберу все, бляха-муха, залізо з тої печери, абсолютно. Єбать, підар! Пиздец, блядь. Ёбаный отхлёбаный, блядь.
Типові мусульмани в Європі, піздець, блядь. Я їбав, то піздець, блядь. Як я налякався, блядь. Я подумав, все нахрен, зараз потрібно буде по печері годину лазити, щоб назад знайти свої ресурси. Ну все, то вже останнє залізо, блін, був, все, йду нахрен той. Бля, вугіль ще. Ай, та похуй, блядь, ще от, ну трошки нахрен, ну. А, окей, я пришвидшу відео. Блядь, мені треба ось сюди залізти, я так розумію, правильно? Правильно чи неправильно? О, блядь, та, то та велика печера, тепер мені треба піднятися на гору, і це дуже буде небезпечно. Тому що, бляха, мій персонаж, блядь, ну, як би вам так пояснити, піднімається трохи, блядь, нерівно, можна навіть і так сказати. Простими словами, як повний даун. Вугілля, блядь, ну, коротше, похуй, блядь, головне піднятися, блядь, і все. Це саме головне зараз для мене, блядь, давай, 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 блядь, піднімаємося, давай, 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 кому кажу, піднімайся. Кому кажу, піднімайся, кому кажу, піднімайся, давай, давай. Давай, бляха, шо ти, на, во, блядь. Эх, сука, піднімайся, гад йобаний, давай, давай, давай. Шо ти, блядь, встав, давай, піднімаємося. Перепрошую, я вже йобнувся в тій печері просто. Мені, чесно, грати в МАЙНКРАФТ, типа, не в кайф. Якось, знаєте, вже гра надоїла. Типа, знімаю просто тому, що, щоб знімати. Ідей просто немає. Так, наступне, кстати, відео буде по або Age of History, або про монстра в лісі. Поки що ніхіра я залізо здобув, то нахрен, та то вже діло, це вже діло, бляха-муха. У мене є якесь дерево. О, у мене є трохи дерева. Хоч похрен, хай то буде, що в мене ще на підпал... підпальку. Е, а, поки що нормально. Бо можна буде почекати, поки переплавиться та херня, і поспати на ліжку. Та. Я чесно не знаю, що казати. Я знімаю відео вроді довго, но я не на цьому каналі, на інших каналах теж, бляха-муха, трохи знімав. Можливо, в майбутньому розкажу про свої минулі канали. Там, блядь, в мене є один канал нахрен, який я, який я вів, блядь, коли мені ще було дев'ять років. Тут такий крінж йобаний, що то піздець, блядь, собаки. Хочете прикол? Так, блядь, я можу вас нагодувати? Бля, ой, не та кнопка. Я можу вас нагодувати тут взагалі-то? Ей, псюги, можна годувати? Ой, блядь! Йобаний, отхльобаний! Сука, де мій будиночок? Де мій будиночок? Де мій будиночок, піздець? Я даун?
Є дві погані новини. По-перше, я їблан, блядь. І по рофлу, блядь, вдарив йобаних собак, а по-друге, я не пам'ятаю, де мій дім. Та піздос, ні, ні, не їбаште мене, не їбаште, блядь, раді нахуй всіх святих, піздець мені. Єб твою маму, блядь. Йобані вовки, сука, пічмарясті. Ну мені, ні, ні, ні. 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 Фух, блядь. Новина повна залупа. Я в натурі не знаю, блядь, де в мене мій будинок, блядь. Це, блядь, ця печера? Блядь, вроді. Ця, не ця? Сука, відповідьте, блядь. Блядь, я згубив свій дім, піздос. Блядь. Ні, ну очевидно, я режим спектатора не буду включати, тому що ну це в натурі, блядь, буде піздос читерно. Типа, блядь, це реально, ну, піздець читерно і нечесно, я не буду це робити. Бля, як я заїбався ту хуйню шукати, ну, блядь, добре, ніхто нахуй не спалить, блядь, якщо я, ну, один разочок, блядь, ну, подумаєш нахуй. Фух, довго піздець, блядь, ходив, ледь-ледь, блядь, знайшов будинок, я, блядь, не знаю, я ходив десь, блядь, години, ну окей, не годину, ну півгодини точно реального часу в натурі. Фух, це реально було довго, блядь. Як добре, що я це просто на монтажі все обріжу і ви того не будете дивитися, тому що там, ну, то капець, який нудний геймплей. Фух. Так, блядь, де патички? Давайте зробимо собі перше кайло обов'язково. Бронік вдягнемо. Ну і бляха, муха, ще до хрена всякої. Бля, я хочу почистити свій інвентар від всякого сміття, але це вже наступній серії по-любому, напевне. Ем, окей. У мене ще є, бляха, муха, залізо. По-перше, потрібно по-любому відро. Це сто відсотків, блядь. Якщо я не хочу просто, блядь. Ну, коротше, похуй. Я, коротше, коли ще в спектаторі... Ой, блядь, не нахуй. Я, коротше, коли м- просто так гуляв, я знайшов е, лавове озеро. Можна буде там взяти і набрати лави. Або там, наприклад, зробити той е, портал в пекло. А чому би не зайнятися тим зараз, правда? Ну що, блядь, люди добрі і недобрі, їбашим робити нахуй. Ой, блядь, ні. Спочатку нахрен може броні краще зробити, там то все, опа. Опа. Ну і найс, ну і просто шедеврально все. Все просто с'йо... Бляха-муха. Коротше, я, чесно, хизи нахрен. Блядь, я надію, що я не загублю. Треба, знаєте, що побудувати? Я знаю, що треба побудувати. Точно. Це геніально. Це буде просто геніально. Там йобаний, сука, ти підер. Нормально ходи персонаж, блядь. Я вже забуваю, то, що я на дев'яносто дев'ятій швидкості. Мені дуже буде непривично грати в звичайний МАЙНКРАФТ після цього.
Окей, я, я хочу зробити от таку величезну бляха-муха, отакий, ну от, коротше, ось цю хуйню таку піку, щоб я здалека бачив нахрен. Що там? Бля. Коротше, от можна зараз такого глянути, що де є. Блять, просто я хотів нахрен по привичці shift зажати і трошки вперед пройти, не я що сам, блять, зрозуміти, що, що я нажму shift, то мені піздос. М, ну, вроді норм. Блять! Ебать, блять! Ой, нахуй. Я такий даун, сука. Ой, блять, ефект знявся. Окей, ефект, блять. Ефект нахуй є. Давайте, блять, підіб... підібрати нахуй свою хуйню. Бля, я такий просто придурок, нахуй. Я надіюсь, що воно нахуй не, блять, не щезне нахуй тут. Ёб твою, блять, ёбаний отхлёбаний, який я дебіл, блять. Просто так бездарно, блять, прогубити нахуй речі. Ну то ж яким, блять, треба бути дебілом, щоб не могти, блять, залізти на їбане ваше дерево, блять. Сука, залазь на їбане дерево, блять. Треба було нахуй без цього лізти. Окей, nice, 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 nice. Просто ліземо, блять. Тут більше нічого нема. Окей, більше ніхуя нема. Норм. Короче, похуй. Скільки взагалі відео йде, мені просто цікаво. Блін, відео вже йде, блядь, п'ятнадцять хвилин. Тільки п'ятнадцять хвилин, а мені треба його мінімум до двадцяти хвилин розтягнути. Ну, ж чесно, я хз, що мені нахрен робити. У мене є одна ідея піти в подорож. Я думаю, це буде цікаво доволі в натурі. Цікава ідея в натурі. В натурі, це є цікава ідея в натурі. В натурі, це є цікава ідея в натурі. Ну, це є в натурі цікава ідея в натурі. Ідея в натурі є цікава в натурі ідея. Ідея в натурі є ідея цікава в натурі ідея. Ідея в натурі є доволі цікава ідея ідея. Коротше, блядь, я не буду вести себе як кончений долбойоб, тому я просто пожру і я піду. Блядь, чуть броню нахер не зняв. Коротше, що я хочу зробити? Залишити всі речі ось тут в безпеці, а самому піти в подорож. Я думаю, це буде хороша... Хороша справа і в натурі, це буде в натурі доволі мудро. Просто от, куди очі дивляться, туди і піду.
Я такий, сука, даун, там я, походу, село бачив, блять. Блять, я такий єбанутий, сука. Коротше, так чи інакше, відео і так вже йде доволі довго, тому... Що можу сказати, на цьому я буду закінчувати. Зараз вдягну броню, візьму кайло, меч, щоб було, ну, так прикольно виглядало. Ну, що можу сказати? На цьому я буду, блядь, закінчувати зараз так гарніше, щоб встати. На цьому я буду закінчувати. З вами був я, блядь, LongFramLington. Всім до зустрічі!